Бувають дні, коли Господь так близько, тоді душа і дух у двох співають в унісон, тоді, здається, небеса схилились низько, втомить ти відчуваєш теплоту його долень, тоді у серці дивно оживає Боже Слово, і кожна йота набуває зміст та сенс, і розумієш, що нічого випадково не станеться, бо Господу давно відомо все. Тоді уста творця не можуть не хвалити, тоді не хочеться піднятися з колін, а хочеться молитися і душу оголити, бо розумієш зовсім поруч, Боже син. Але бувають дні, коли в душі тривога, немає сили, пісні на устах, коли не відчуваєш поряд дотик Бога, а замість радості, розчарування і страх, коли ослабла віра. Марно прагне піднятися у гору до небес, і сумніви безжально душу ранять, питаючи хіба твій Бог, він Бог чудес? Тоді в цей час ти пригадай моменти, коли Господь доводив кожен раз, що Він прийшов страждати і померти, а потім і воскреснути для нас. Згадай, як на твої молитви Бог неймовірну відповідь давав, приходив вчасно й зовсім непомітно. Втирав сльозу і міцно обіймав, і щент роздавлену і розбиту віру відновлював щоразу Божий Дух. Господь зміцняв, благословляв надміру, бо Він єдиний незрадливий друг. Згадай, що Бог приходив як цілитель, який не тільки тіло лікував, а й серце, наче той потік розлите, щоразу до життя майстерно повертав. І з року в рік Господь доводить вірність, сторінку за сторінкою гортаючи життя. Нагадує, що кожен день все ближче вічність, в якій немає ні початку, ні кінця. Ми скоро розпочнемо календар, в ньому будуть дні, в яких Господь так близько, і будуть дні, в яких покласти на вівтар, нам доведеться найцінніше і схилитись низько. В таких моментах, друже, ти не сам, Бог буде поряд, Він не залишає. Для нас яскравий приклад Авраам. Бог не змінився, Він про нас подбає. У сірих буднях і в погожих днях у всіх сезонах наш Творець незмінний, і незалежно від календаря. Бог був, і є, і буде завжди вірний. Амінь.